Замість вибухівки знайшли хом'яка. Виклик про підозрілий пакет, всередині якого було щось загорнуте, в поліцію надійшов зранку. Телефонували налякані мешканці одеської багатоповерхівки. Біля квартир на 10-му поверсі вони знайшли невідомий пакунок. Перелякалися, що то вибухівка. Коли на місце прибули правоохоронці, обстежили пакет. З'ясувалося, детонувати там нема чому. На пакеті був напис дитячою рукою «Допоможіть, будь ласка» і примітка «Не трусити і не перевертати». Раптом всередині коробки щось зашкреблося. Коли копи відкрили кришку, побачили хом'ячка. Розчулені мешканці вирішили забрати тваринку собі. Осіб, що підкинули пакет, поліція не шукатиме.
Я все-таки посмотрела, если бы не напугана. Оно с обеда стояло. Мальчик-сосед пришел, стучит в дверь, вернее, звонит и говорит: у вас вот что-то, может, кто-то забыл. Я говорю: нет, это не мое.
Звернули увагу, що є дитяча записка. Звернули увагу на те, що коробка від ліхтарика проколота, і потім вже це шарудіння. Тому висновок такий, що там щось живе.